Топ-5 отруйних рослин, які можуть бути небезпечними навіть у народній медицині. Топ-5 отруйних рослин, які ви могли приймати як ліки. Чи знали ви, що деякі рослини, які використовуються в народній медицині, можуть бути смертельно небезпечними? Вони містять сильнодіючі отрути, які у неправильному дозуванні або без належної обробки можуть спричинити серйозні отруєння. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, які рослини варто остерігатися, навіть якщо їх називають ліками. Номер 5. Беладона – смертельний паслін. Цю рослину з давніх часів використовували для лікування очних захворювань і навіть як засіб від болю. Але її назва говорить сама за себе. Навіть невелика доза може спричинити сильне отруєння, розширені зіниці, сухість у роті, галюцинації, а у великих дозах – параліч і смерть. Номер 4. Наперстянка дигіталіс. Здавалося б, ця квітка рятує серця. Її речовини використовують у ліках від серцевих захворювань. Але варто лише трохи перевищити дозування, і дигіталіс може викликати зупинку серця. Симптоми отруєння – нудота, запаморочення, а у важких випадках – раптовий колапс. Номер 3. Болиголов плямистий. У давнину цей отруйний засіб використовували для страт, але водночас його застосовували і в медицині. Болиголов містить коніїн – сильну нервово-паралітичну отруту, яка викликає спазми, параліч і зупинку дихання. Багато хто плутає його з іншими лікарськими рослинами, що робить його ще небезпечнішим. Номер 2. Аконіт борець. Аконіт застосовувався як засіб від ревматизму та невралгій. Але ця рослина настільки токсична, що навіть контакт зі шкірою може викликати оніміння та отруєння. А при прийомі всередину аконіт викликає різке зниження тиску, судоми та зупинку серця. На першому місці вовчі ягоди, дафна, вовчі лики. Цей гарний кущ із яскравими червоними ягодами може бути смертельно небезпечним. У народній медицині його використовували при ревматизмі. Але всього кілька ягід можуть спричинити сильне отруєння, печіння у роті, блювання, судоми та навіть кому. Як бачите, природа дає нам і ліки, і отруту, і важливо знати, як їх відрізнити. Не забудьте переглянути наші інші відео про здоров'я та природу. Замовляйте корисні суперфуди, горіхи та сухофрукти. Посилання залишила в описі. Підписуйтесь, ставте лайк і діліться цим відео, щоб більше людей знали про небезпеки отруйних рослин.